Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спин і лізе чужоземна сарана, стоїть чий син, стоїть чиясь дитина, чиясь щастинка серця і душі, чиясь така безмежна половина. І цілий всесвіт кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лопати всю землю у біленьке полотно. Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом, у далекім бліндажі. Тримають спокій молоді солдати своїм життям що разом на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли не стане світла і тепла, що десь у плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова. Не забувай в думках ніна. Чого вартує там тепер зима, І яку бачить навкруги вони картини? Геть не таку, як тебе із вікна.